Молодіжний форум «Молодь не за політикою» відбувся у Вінниці в молодіжному центрі «Квадрат». У форумі взяли участь представники молодіжних рад Вінницької області, експерти з місцевого самоврядування та молодіжної політики, а також представники органів влади. Учасники хлопці та дівчата з різних громад області підвищили рівень політичної освіти, а також ознайомилися з реальними механізмами впливу на процеси прийняття рішень у територіальних громадах.
Вінницька молодь може і повинна бути активним учасником змін у своїх громадах. Яким чином юнаки та дівчата можуть впливати на рішення місцевої влади та як побудувати ефективний діалог між владою та молоддю? Про це говорили під час молодіжного форуму «Молодь не поза політикою».
Молодь є реальною частиною механізму прийняття рішень в територіальних громадах. І ми хотіли сьогодні показати самій молоді, що вона може на щось впливати в територіальних громадах і як вона може на це впливати. Ми показали механізми, які існують. Наші спікери – це представники органів місцевого самоврядування, депутат Вінницької обласної ради, заступниця Жмеринського міського голови. Вони сьогодні максимально розкрили для учасників, що таке місцеве самоврядування, що таке територіальна громада, як взагалі функціонують органи місцевого самоврядування.
Що таке місцеве самоврядування, територіальна громада, механізми роботи місцевих рад, процеси ухвалення рішень, структура влади в Україні, розповів під час виступу депутат Вінницької обласної ради Євгеній Шаповалов.
Дуже важливо таку роботу було зроблено. З усіх громад майже, да, Вінниччини, з усієї області була молодь, яка щиро цікавиться публічною політикою, організацією влади. Вона цікавиться, що відбувається в їхніх громадах, їм не байдуже. Моя місія була така: трошки акцентувати, десь розкласти по поличках, хто за що відповідає, що таке місцева рада, що таке обласна рада, що таке реформа децентралізації і як з цим далі Україна має трансформуватись, рухатись вперед, і взагалі, яка система публічної влади триває в Україні.
Взяли участь у форумі хлопці та дівчата із різних громад Вінницької області. Учасники не лише слухали експертів, а й зацікавлено ставили власні запитання.
Завдання було розповісти про форми співпраці молоді і влади на прикладі органу місцевого самоврядування. Тут багато дуже поле для дискусій, багато про що можна говорити, тому що не просто так говорять сьогодні, що молодь є рушійною силою змін в громаді. Саме головне – це правильно сприймати молодь, яка хоче дійсно змін, які дійсно будуть потрібні кожній конкретній територіальній громаді. А які? Ну, це кожна молодь в своїй територіальній громаді знає, відчуває. І я думаю, що завдання влади прислухатися обов'язково, по можливості виконувати, адже тільки тоді молодь буде відчувати, що її чують і до неї дослухаються.
Під час форуму учасники взяли участь у практичній частині, працювали в групах, відпрацьовували реальні ситуації з життя територіальних громад, аналізували проблеми та шукали шляхи їх вирішення.
Дуже така корисна подія, і це можливість краще розібратися в політичних процесах, знайти нові знайомства, нових друзів, поспілкуватися на цікаві теми, ну і загалом гарно провести час.
Сподобався спіч Ольги Боровської. Вона розповіла нам про наші можливості. Так, я з Вінниці, вона з Жмеринської громади, то як для мене це можливість зрозуміти свої права на даний момент. І так як я живу в цьому місті, це вихід до того, що я можу якось достукатись до влади, проявити свої ініціативи.
Захід дуже класний, мені дуже сподобалось. Особливо мені сподобалось, що запросили таких спікерів, які саме беруть участь, що не взяли просто якихось там незрозуміло яких, а взяли справді депутатів, народних депутатів, ті, хто мають з цим справу, ті, хто співпрацюють з молоддю.
Такі зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування допомогли молоді відчути себе учасниками управлінських процесів у своїх громадах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.